Взуття перші плюс другий сорт двадцять кілограмчиків. Давайте почнемо з ось таких ніби ем ем Dance. Зараз бачите бірочку. Погляньте, які класнючі, шикарні. Коричневий, такий беж, білий. Е, дуже щось класне. Типу значок ем ем Dance, ем ем Dance, може, я просто погано знаю фірми. Давайте ради цього я... Це займе трохи часу, але... Так, погляньте, може ви знаєте ось таку фірму. А розмір у нас вийде тридцять сантиметрів у стілочка. Це на якусь дуже велику ножку. Але вони такі неймовірно класненькі. Так, що у нас це копочки? Adidas. Розмір не вказаний. Футзалочки такі. Наступні Nike жіночі. Так, погляньте, такі класні, сірі з фіолетовим. Тоже класна, до речі, фірма. Гляньте. А, зараз. Де це? О, ось так. Памс. Бачите? Боже, дуже красиве. Це ніби шкіра. Мені це шкіра. сорок другий розмір. Так, далі це у нас будуть іти Nike. Також дуже цікава моделька. Тут такі подушечки у нас, шнурівочка з сіточкою. До речі, тут навіть немає слідів носіння таких аж великих. Просто вони собі стояли. Далі це у нас будуть йти ось такі оливкові. Так, оливкові. Далі чоловічі. Погляньте, які класні. Так, о, ці прям дуже прикольні. Погляньте на ось ці жіночі. Тут такі ніби з блискіточками є. Затягується на шнурі, на такій, тут немає шнурівочки, але воно так затягується класно. Класно і дуже, до речі, цікаво. Не знаю, скільки розмір. Який розмір, точніше. Так, погляньте, ось такі балеточки. Так, з таким поясочком навколо ніжки будуть йти. Далі у нас будуть йти лофери з бантичком. Чорні, в білу подошву, під замш. Ось так. Так, далі щось квіточки. Так, що тут просто загнулося. Ось так воно виглядає. Дуже симпатичні, такі літні. Літо-літо. Далі у нас будуть ось такі піджинські, такі, погляньте, такі класні. Наступні у нас теж тут просто загнулось ось так. Такі будуть іти плетені, гарні сріблястим, дуже цікава моделька, симпатичні. Далі у нас будуть іти чоловічі, ось такі класні. Ось так. Це ніби шкіра. Це ніби... Так, це, це точно шкіра, ні. Так, тут навіть, бачите, є ось така штучка. І там навіть видно, що це шкіра.
Ну, клас, я думаю, що шкіряні туфлі чоловічі коштують як ціла ця коробка двадцять кілограм, тому думати вам. Погляньте, такі симпатичні сонечка, такі жовтенькі. А, вони йдуть на підборах. Дивіться. Ось так, на підборчику. Дальше. Oh my God, погляньте, яка краса. Коричневий з золотою фурнітурою. Тут у нас така йде бечовка косичкою. Пробка від шампанського ніби. Боже, ну вони прям реально шикарні. Жаль, це тільки тридцять шостий розмір, вони прям а на ніжці, вони прям максимально будуть класно виглядати виграшно. Лайк. Скільки вам сказала про них? Наступний нахвалила вже так. Але дійсно, вони дуже класні. Мені зайшли. Так, наступне такі копочки. Копочки, купалки, сороконіжки, хто їх? Посунулась чуть-чуть. Наступні адідаси, погляньте, ось такенькі. Жовтий з зеленим. Що, ми тут міняємо шнурівочку і лайк. Все круто. Лайк, дівчата, погляньте на цю красу. Це зав'язується навколо ніжки. Тут висока у нас така підошва. Як бачите, вони тут замш. Значить, це фітмові, да. Е, Asus, якщо я правильно читаю, якщо ні, то ви мене виправите в коментарях. Так, фітмові. Угу. Далі, давайте тако. Давайте йдемо по кедиках. Ось такі червоні. Далі босоніжечки. Ось такенькі зав'язуються. Далі йдемо ще одні. Там таке щось класне є. Давайте подивимося зараз. Погляньте, ось такенькі є. Ага, давайте я вам покажу оці класні найки. Погляньте. Це для, для спорту, прям дуже класні. Тут дуже у нас така шнурівочка. Вони прям дуже симпатичні. Прям лайк. Тут навчились слова лайк. Ось кажу лайк. Класні. Дівчачі. Дівчинки. Перепрошую. Подивіться на цей скарб. Квіти на каблучку шикарні. Клас, клас, клас. Так, є там ще ось такенькі. І, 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 що у нас тут є ще? Одна пара взуття Nike. Погляньте, яка ж шикарна підошва. Бачите, яка вона рельєфна? О, ось так. Просто пушка. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.